Євангеліє, яке читалося нині, упоминає нам про святость середи і п'ятниці. Вспомнім Євангеліє од Марка, 2 глава. Там євангеліст Марк майже слово в слово передає то, що пише нині євангеліст Лука уже в 5 главі. І так, сказали ученики Ісусові, ученики книжників і фарисеїв, то єсть опоненти, или просто книжники і фарисеї хотіли додіти Ісусові, сказали: «Почему ученики Янові постяться часто і молитви совершають, як і фарисейські наші ученики, а твої, Ісусе, ученики їдять і п'ють?» Це була, конечно, сформована така собі правдоподобна інформація. Ученики Ісусові скромненько їли, скромно пили. Но треба було виставити, що Ісусові ученики ніщо не стоїть перед учениками фарисейськими, перед учениками садукейськими, перед їхніми професорами, академіками. Вони то все і донині держать у руках. І вдруг Ісус каже: «Можете ли ви заставити синов чертога брачного поститися, доки з ними жених?» Та наоборот, дружбові дружки дивляться на радость жениха й невісти і їхньою радостю радуються. Як сказали наші предки, коли направляли в Закарпатті молодих на свадьбу, то мама і бабка завжди напоминали: синочки і дочки, на свадьбі ви маєте, по-перше, вестися дуже скромно, дуже мало їсти і дуже мало пити, а спиртного і не коснутися. Но такому стані благодать Божа, яка зійшла на молодих, і на вас поділиться. Бо свадьба не просто лише їда й пиття, це ще й общеніє в радості з молодима. І каже Ісус: ну заставте ви тепер дружбовів поститися. Но прийдуть дні, коли одойметься од них жених, і в ті дні будуть поститися. Євангеліє від Луки, глава 5, 35 вірш. Повторюся, то саме читаємо у Марка в 2 главі. Що ті слова нам значать? Православна церква донині держить пост середу і п'ятницю, причому на такій висоті, що навіть богородичні праздники, як Рождество Божої Матері, Введення, Покрови або Успення Божої Матері і другі праздники, не одміняють пост у середу і п'ятницю. Бо в середу був Ісус, однятий від нас предательством Юди, а в п'ятницю був преданий розп'яттям, коли відступили від нього ученики, а тогдашня власть, оклеветавши, об'явивши його преступником, изменником Родины, вот откуда тягнуться шлейф сьогосвітніх, коли ліплять християнам, а ходиш до церкви, молишся в канонічній церкві, изменник Родины. Вот откуда тягнуться ті мерзкі противні обвинення. Но вони для нас, християн, приємні і радосні. Бо кожен християнин, починаючи з апостола Петра, котрого кинули в тюрму, і потім його ангел Божий вивів з тюрми, і коли Петро вернувся у свою сім'ю, у свою родину, то всі почали читати Псалом другий, де сказано, що благодарили Бога, що Бог допустив їм потерпіти за Христа. Напрасно собралися безбожники проти Христа, проти Господа і Христа Його. Почому і донині християни не бояться гонений? Да потому, що важне гонення – перший признак, ти ізбрав точну релігію. І так, Господь нині покликає нас бути уважними всім дням. Обично в середу люди осторожні, бо неуважаючий день середа часто буває всю жизнь предателем. Неуважаючий п'ятничку часто буває, що гріхами своїми унижає Господа Ісуса. А потому, взявши на себе подвиг держати такі дні, всегда молімося окремо в середу і п'ятницю, а маса людей наших у п'ятничку навіть ще й до обіда не приймають їду. А ще й мало того, і ще в понеділок маса наших церковних людей, батьки, матеря держать пост за то, щоб Бог дав добру долю їхнім дітям. Сьогодні в Євангелії читаємо, як Господь ізбирає 12 апостолів і найменував їх сам апостолами, і збрав їх сам. Тих, котрих хотів, каже Євангеліє. І тому так важливо напам'ятати й донині, Бог ізбирає собі служителів. Є люди, котрі самі себе часто видвигають на місто апостольське, єпіскопське, І якщо Господу угодно, Господь закликає. Якщо не угодно, Господь смиренно отводить. А потому каждому, кому Господь дає який пост, сан, посаду, такому і оставатися і служити Богу. Бо скоро у тебе твої руки будуть краще будувати, музика буде ліпше писатися, і письменник ліпше буде писати вірші і оповідання, бо дух во Христі стає свободним від гріховності, і розкріпощений дух вірою во Христа починає видавати, творити подлинні високодуховні произведення. Господи, благослови наших людей, котрі держать з любов'ю середу і п'ятницю як обов'язкові дні постні і понеділок як свободний вибор. Благослови наших людей, котрі сьогодні, вибрані, будучи дітьми, бути православними, ніколи не спішать у якісь розколи, роздори, унії, бо знають, що там ловушка, в котрій, попавшися в ловушку, теж й хваляться релігією, і теж даже і середу, і п'ятницю споминають, но вже духа православного не мають. І в чому ми видимо? Нека агресія в чоловіка нападає не лише на своїх, а й на ту церкву, звідки вони вийшли. Ведь унія вийшла, откололася від православних. І могла би хоча б з уваженням односитися до православних. Ні. Як при Австро-Венгрії уніати казали, що православні шпіони, так і прийшло нині 100 років та сама пісня примітивна, антицерковна, котра доказує нерелігіозність гонителів церкви або людей, котрі вийшли за пределы нашої церкви. І ви, святії, в тому числі Калістрат, зі своїми родственниками, з усіма воїнами, котрі, видя подвиг Калістрата, стали християни, моліться за нас, щоб і нам ся, по слову митрополіта Кіпрського, удалося нам удержатися в єдинстві з Церквою Христовою, нині канонічною православною, Українською православною церквою, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, на вічності віримо, вєдно зо святими сими ми наслідуємо по милості Божией Царство Божоє. Амінь.